Ну що, поїхали?
Ще раз повтори.
Кажу, що поїхали?
Поїхали. Перше в житті.
Перше в житті кіндер яйце отакого масштабу, такого габариту, кіндер, супер Kinder Maxxi, серія Натумс. Тут повинна бути тваринка якась, одна з п'яти. Ось. Яйце оце сьогодні 2 грудня, а мені оце яйце Аня подарувала на день народження 19 серпня. Це воно лежало до 2 грудня, виходить 3 місяці.
Почти новогодний подарок.
Майже новорічний подарок. Ну, скажімо так, це подарунок на Святого Миколая.
Ну, точно.
На нового Святого Миколая. Чи як. Залили собі чаю з лимоном. Лимон у нас нейтралізує весь цукор, хоча рекомендують пити водичку, не чай, а водичку з лимоном десь після 15 хвилин. Правильно? 15-20 хвилин після того, як ви поїли щось солоденьке.
Угу.
Ось. Коротше, відкриваємо. А чай, до речі, чай та інші рідини з якимись травами, з фруктами, це вже не вода, не рідина, а їжа. Це я сюди.
Угу.
Коротше, відкриваємо, я заплющую очі, буду вгадувати. А ну, звук. Так. Яке воно кольором?
А ти вгадуй. Ой, які хорошенькі.
Якась. Так, слухайте, це у нас тут 1, 2. Ух ти, як багато деталей. Слухайте.
Клас.
Інструкція є навіть. Навіть дві інструкції, напевно. Чи якась наклейка. Так, яйця в сторону. Так, хто це у нас тут? Це якась попка-жопка. Так, слухай, слухай. Це що я тримаю? Лапи які. Це, напевно, лапи. Отак от вони стоять. 100%. Слухай, а це ось воно як тут розділяється. Це голова, певно. Так, ось вушка. Слухай, якийсь хижак, ні? А, ну підскажи, хижак чи ні?
Та ти ж сказав, сам будеш угадувати.
Ну вушка я ж гадав, це вушка.
Да.
Оце мордочка.
Да.
Ось писочок такий. Досить короткий. Ну, напевно, якийсь хижак.
Та я не знаю, мне кажется, они не хижаки.
Батько, а ти що скажеш? Хто це? Це я правильно його тримаю?
Правильно.
Це не хижак? Ну, він плотоядний, м'ясоїд і рослинну їжу їсть.
Есть.
Все підряд.
Це ведмідь.
Не.
Ні, все підряд. Всеядний.
Ну, мне кажется, что не. Ну, я, по крайней мере, не знаю.
Якийсь борсук, я не знаю.
Ні, ну, в принципі,
Коротше, якого кольору? Шкіра.
<laughs> Чорно-біла.
Чорно-біла. Це що, якийсь єнот? А хто в нас ще?
ні, ну перший раз він назвав, я назвав.
А хто в нас ще буває чорно-білим? Де вони живуть? А?
Ну, яка, ну зачем ви сказали? Він же ж хотів угадати.
Ну, медвідь, він сказав.
Ну, це, ну, сказав, ну,
Ну, в принципі, сказав. А ми сказали, що ні.
Який гарний.
скажи красивий.
Я хотів розгадати, ну, коротше.
Гарненький мішка.
<laughs> Да, ну, хорошенький.
Так, треба його зібрати.
Ну, вгадав, в принципі, вгадав.
Подав. Ну, але вони не.
А далі б як ти казав, казав, казав,
Покажи близко.
Вони не всеядні.
медвідь казав, а не єнот.
Да.
А они растительную пищу едят.
Да.
То коала.
Це не
Панда, панда.
Это этот, это панда.
коала, це панда.
Покажи ближе.
Та ну слухай, його ж зібрати треба.
Ой, засветилось. О.
Зараз зберемо. Це, напевно, йому треба брюшко спочатку встановити. Слухай, він щось не хоче взагалі. Треба як це обережно. А, ось отак. Один, два, три. Лапки сюди. Слухай, як це дивно.
Вода, вода нагрілася.
А, слухай, вони дуже досить таки тяжко провертаються.
Хорошо стоит.
Так.
Ой, красивенький какой. А ти казав, погані іграшки там хороші.
Гарненько. Так, закриваємо так.
А ну-ка ближе.
І виходить, що лапки,
Показывай над уровнем яйца вот тут, где поломанное. О, вот тут виднее, выше подними. О, хорошенький.
очі видно, лапки шевеляться. Голова, правда.
Тоже шевелится, смотри.
Ну, голова також шевелиться. Вона ще, певно, фіксується в різних положеннях.
Класс.
Ну, прикольно, якщо так дивитися, то прикольно.
Да. Довольный?
Задоволений.
<laughs> Ну все, еще один подарок на день рождения раскрыл.
Так. А зараз покажу, хто тут є взагалі. Ось у нас. Тут <laughs> інструкція, до речі, є.
И кто там?
Я її так забирав. 13-20 см, 100 грамів. Їсть написано, бачите. Їсть, значить, рослинну їжу. Це ж у нас панда, так? І швидкість 2,8 км в годину передвигається.
Ну, кто там еще есть?
Так, а тут у нас є панда, далі черепаха, лінивець, дельфін, а це, напевне, той гепард, це гепард.
На рысь похоже, чи на гепард.
Але я бачив, чоловік закупив їх десь близько 20 штук, і там навіть була якась акула, потім ведмідь був полярний і ще хтось.
А вот это ж можно отсканировать, там что-то будет и какое-то.
Ну, коротше, це скануєш, я так розумію, і можна як оживити тваринку, навести камеру на тваринку, вона немов би оживає.
Он типа оживляется, как будто бы.
Це таке було в йогуртові якомусь, пам'ятаєш?
Мгм. Мгм.
Магнітики на холодильник, наводиш на нього, а він оживає.
Мгм. Да, дано, чи не дано, да.
Чи дано, чи щось таке. Ну,
Ну все.
так.
Ну все.
Завантажую Android і грай. Тепер будемо куштувати яйця.
Довольны?
Довольно.
Ну все. Куштувати яйце будемо вже без камери.